Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене, на каштані листя жовтою каймою. Йду осіннім парком, тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Осінь чарівниця приносить чарівні подарунки природи. Її рушники вишиті різнокольоровими вітряками, а в руках у неї веселі пензлики, щоб розфарбувати світ найтеплішими кольорами. Чарівні кроки осені вбирають дерева в найбарвистіші одежі. Чарівниця осінь також має своїх маленьких друзів, які називаються дощик та вітерець. Вони допомагають розносити краплинки дощу та розвіювати листя веселим танцем. Разом вони створюють найкрасивіші картинки, розсипаючи золото осінніх листочків. Ознаки осені. Сонце світить рідко. На вулиці прохолодно. Дні стали коротше. Дерева одягли різнокольорове вбрання. Часто йдуть холодні дощі. Небо сіре, похмуре. В ранкові часи часто буває туман. Всі комахи сховались, птахи відлетіли в теплі краї. Наприкінці осені, в листопаді, майже всі дерева втрачають листя. Люди одягли теплий одяг. Прогуляємось доріжками нашого міста. Подивіться, на бузку листочки ще зелені, а поряд на дереві жовті листочки. А зараз прогуляємось доріжками нашого дитячого садочку. Подивіться і назвіть дерева, які ви тут бачите. Послухайте звуки природи осіннього ранку.